Смертельні аварії на Прикарпатті. За останню добу в ДТП загинули двоє людей. Основна причина автопригод – перевищення швидкості. Наш Андрій Попович розкаже далі.
Два автомобілі зіткнулись на Коломийщині. В результаті аварії водій легковика від отриманих травм загинув на місці. Чоловіка, який керував вантажівкою, перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він виявився тверезим.
Співробітники поліції, які прибули на місце аварії, встановили, що водій, 65-річний мешканець Коломийщини, керуючи автомобілем «Лада Калина», рухаючись у напрямку обласного центру, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним транспортним засобом марки «Мерседес-Бенц». Останнім керував 57-річний мешканець Івано-Франківська.
Інше ДТП трапилось на Тисмениччині. Там 22-річний мотоцикліст увігнався у 51-річного велосипедиста. Від отриманих травм чоловік загинув.
За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття вкотре наголошує усім учасникам дорожнього руху неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху.
Поліцейські вкотре закликають водіїв бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та не сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння.